Сьогоднішній день ледве не став останнім для нас. Зараз я вам покажу і поясню, чому це так відбулося. Бачите, вогнегасник стоїть, пилюка від вогнегасника оця. Коротше, розпалили ми грубку, оцю, що знаходиться в коридорі, бачите? Вирішили спробувати, як гріє вона. Перевірити тягу, щоб, якщо що, то зимою трохи нею обігріватися. І десь отам от між цеглинами, які йдуть з грубки, бачите, оці цеглини. Вони там взагалі вигоріла глина, її немає. І воно все напряму, і ця балка стоїть прямо біля грубки. І десь попала жаринка, і оце все почало тліти. Стояв якийсь запах. Я не розумів, звідки запах, тому що дрова вже перегоріли в грубці. І потім ми заходимо, я зараз вам покажу, як ми заходимо. Ми заходимо в ці двері, да? Грубка справа. І тут щілина, от як з цієї сторони, бачите, щілина. Тому що тут немає цього, ну я не знаю, як вони називаються, забув, коротше. І в цю щілину видно, що щось горить. Тобто, отут видно, як іде жар. Я починаю зривати це все. І тільки зриваю, і починається полум'я. Беру вогнегасника, починаю його тушити. Я вам там показував кадри в сторіс, можете подивитися, як це все відбувалося, але не було часу до зйомок, поки тушили. Так що отак от, я зараз не знаю, що з нею робити. Чи розбирати її повністю, тому що палити ми її вже не будемо, чи просто замурувати поки що з цієї сторони і не користуватися нею взагалі, а потім робити на наступний рік і просто чи перемуровувати, нову ставити, чи просто її убирати. Що ще вирішуємо? Якось так.